Це цікаве, очевидне питання, на нього можна зовсім формально відповісти. Якщо це задовільнить, то я можу сказати, я симпатизую Кличку. Я бачу його єдиного кандидата від трьох партій на посаду президента.
Ну, поки що.
Дякую.
Як, якщо протягом наступного року не з'явиться більш достойна якась.
Да. Так.
Бо Кличка ще треба зробити справжнім українцем. Значить, він, він ще він досі не відчуває деяких нюансів і, і таким чином він намагається загравати з, ну, десь таке буває. Значить, він трошки, так скажем, щоб не втратити підтримку якусь, можливо, міфічну. Таку ж помилку зробила в свій час Юлія Тимошенко. Вона дуже пізно декларувала себе українкою. За півроку до виборів президента. Там вона згадала січових стрільців та все інше, а до цього. Тобто в політиці ще треба е, працювати трошки випереджальними. Треба відчувати, куди <laughs> дує вітер.
Левко Григорович, а, ну, я стосовно Кличка, можна уточнити.
Ну-ну.
Справа в тому, що ну, він хлопець перспективний, але от, наприклад, коли він в Ніжині був, він сказав виборцям, що єдиною державною мовою має бути українська, тут без питань. Всі аплодували. Тут на площі у нас, коли приїжджав, він сказав, що е, какая разница, на каком языке говорить. Ну, тобто, е, коли його попросили говорити українською мовою. Ну тут він е, ще не зорієнтувався, чи ви бачите, що він тут може вирости над собою в цьому?
Тобто ви хочете втягнути мене в дискусію про кандидата на посаду президента.
Я не хочу втягнути.
<laughs> Бо попередній колега задав коротке питання, я коротко відповів. <laughs>
Ну, справді, з
Добре, дякую.
Добре, я...
тих, що зараз є,
Так що.
Нагадую, що час у нас обмежений. Будь ласка, ще питання, які...
Тобто це може змінитися ще якось, може Кличко вивчить деякі проблеми. Ну,
Будь ласка.
Левко Григорович, а як ви відноситесь ось, это, до Тягнибока і взагалі до Всеукраїнського об'єднання «Свобода»?
коротко, так?
Так.
Позитивно.
Ну, а, а якщо можна так.
але, але кандидатом в президенти ви його не назвали.
Бо із тих трьох, бо не назвав.
Чого не його президенти?
А чого не його в президенти?
А от тому, що, тому, що, тому, що він не можна його на посаду президента. Чому не можна? Коротко відповісти. <laughs> Бо за нього не проголосує південь і схід.
Ну як?
Бо південь і схід не готові ще голосувати за націоналістів.
Ну, ще два роки є.
За два роки я, ми, ми знаємо, от колеги, які зі мною сидять, ми знаємо, як повільно міняється динаміка зміни симпатиків, знаєш, симпатії і антипатії. Не, тут нічого не можна зробити.